Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meier.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіфані Майер. Колишній віцепрезидент Майк Пенс відвідує Тайвань і закликає Трампа підтримати оборону острова на тлі зростання китайської агресії.
Former Vice President Mike Pence visits Taiwan and calls on Trump to support the island's defense amid growing Chinese aggression. And five Massachusetts college students appeared in court after being accused of luring a man to their campus.
П'ятеро студентів коледжу Массачусетса постали перед судом. Їх звинувачують у тому, що вони заманили чоловіка до свого кампусу, слідуючи тренду на тіктоку «Злови хижака».
Details on this lawsuit stemming from the Catch a Predator trend on TikTok. China is one of the U.S.'s top trading partners.
Китай – один з головних торгівельних партнерів США, і він відчуває економічні труднощі.
Its economy has been struggling, but Kyle Bass, founder of Hayden Capital Management, believes it's collapsing.
Утім, засновник Hayman Capital Management Кайл Басс вважає, що економіка КНР буквально руйнується.
He's known for his prescient bets on major global economic events.
Басс відомий своїми пророчими прогнозами щодо головних світових економічних подій.
American Thought Leader host Jan Jekielek spoke to Bass about what's behind his reasoning. Here's more.
Ведучий програми American Thought Leaders Ян Якелик обговорив з ним цю тему.
Such a pleasure to have you back on American Thought Leaders.
Great to be here, Jan.
Let's talk about the Chinese economy.
Поговоримо про китайську економіку.
I think you're one of the people who understands this whole realm best.
Я думаю, ви один з тих, хто добре розуміє цю сферу. Ви сказали, що зараз китайська економіка руйнується. Раніше про це ж говорили багато хто з тих, кого називають китайськими яструбами, але Китаю щоразу вдавалося залишатися на плаву.
Numerous people are dubbed China hawks have said in the past while, but somehow they managed to pull through. The property sector absolutely collapsing, I think unquestionably, but somehow they seem to be pulling through.
Те, що в КНР обвалився сектор нерухомості, я думаю, це безперечно, але, схоже, Китаю вдалося вистояти. Чому зараз ситуація інша, чи це не так?
And so, why is it different now, or is it different now?
Yeah, I think that when you think about China, you have to think about it in two spheres.
Говорячи про Китай, треба дивитися на проблему під двома різними кутами. Подивіться на внутрішній ринок, на те, як вони керують своєю власною економікою, ситуацію на материку, а потім подивіться на те, як вони взаємодіють зі світом.
You have to think about domestic China and how they operate their own economy, their own internal situation on the mainland.
Важливо враховувати ці дві сторони, і ось чому.
And then you think about China as they interface with the rest of the world.
Усередині країни їхня економіка заснована на курсі юаня, і Китай може не звертати уваги на ризик зловживань.
And it's important to take account of those two buckets, and here's why.
Не знаю, чи є в них ризик недобросовісності, але вони знають, як його обмежити, і вони можуть робити все, що захочуть.
Internally, they have an RMB-based economy, and China can abandon moral hazard.
Якщо їхній банківській системі не вистачає юанів, вони можуть надрукувати юані.
I don't know if they have moral hazard, but
Якщо подивитися на їхню банківську систему, то вона становить близько 350% ВВП.
but they can do whatever they like. If their banking system isn't solvent in RMB, they can print the RMB.
Банківська система США дорівнює ВВП. Якщо додати небанківські кредитні організації, а також іпотечні агентства, то отримуємо суму в юанях, яка в 1,7 рази перевищує ВВП.
When you look at their banking system, it's about 350% of GDP. The U.S. banking system is if you include the non-banks and then the Fannie and Freddie's of the world, we're about 1.7.
Таким чином, банківська система Китаю вдвічі більша, ніж наша, за економіки, яка значно менша за нашу. Так званою передовою банківською справою вони почали займатися тільки з 2002 року.
So China's banking system is twice as large as ours in an economy substantially smaller than ours, in a world in which they've only been at, call it advanced banking since 2002.
Вони займаються цим усього 20 років. Зараз їм треба вирішувати багато завдань, і в них багато важелів тиску. Майже 40% банківських активів у Китаї спрямовано на кредитування нерухомості всередині країни.
They've only been at this 20 years. So they've got a lot of plates spinning and they've got a lot of leverage.
Тож якщо ваш ринок нерухомості впав на 30-50%, а економіка залежить від банків і ваші банки неплатоспроможні, то у вас реальна проблема.
And almost 40% of bank assets in China are lent to domestic real estate. So if your real estate market's down 30 to 50, and your economy is have to
І їхня проблема більша, ніж була наша під час світової фінансової кризи.
Я не вони ніколи не скажуть вам про це, бо не хочуть показувати свою слабкість.
Banks, and banks are insolvent to the real problem. And their problem is larger than ours was during the global financial crisis in Taiwan.
Вони контролюють усі дані, але легко побачити архітектуру їхньої економіки, що вони зробили не так і що відбувається всередині країни.
They would never tell you this.
Їхні відносини зі світом життєво важливі для них.
They can't tell you that. They don't want to show that they're weak. They control all the data.
Щодня вони імпортують близько 13 мільйонів барелів сирої нафти і є найбільшим у світі імпортером цієї сировини.
But it's easy to see the architecture of their economy, what they did wrong, what they've done wrong, and what's happening internally.
Щодня вони імпортують понад 250 мільйонів кубометрів скрапленого природного газу.
Their dealings with the rest of the world are vital to them.
Китай найбільший імпортер СПГ у світі.
And what I mean by that is they import about 13 million barrels of crude oil every day.
Щодня він імпортує 40% свого продовольства, і за весь цей імпорт йому доводиться платити доларами.
They're the world's largest importer of crude oil. They import almost 9 BCF of LNG every day.
Тож, де ж він бере ці долари? Ось у чому питання. Йому доводиться підтримувати з нами активні торгівельні відносини в доларах, щоб мати можливість оплачувати свої щоденні операції з країнами світу, тому що в Китаї закритий рахунок руху капіталу.
They are the largest importer of LNG in the world. They import 40% of their food every single day. And all of those imports, they have to pay dollars for.
Їхні юані не конвертуються, поки китайська сторона не дозволить цього зробити.
They get the dollars. And they have to keep a robust trade relationship in dollars with us to be able to pay for their daily operations with the rest of the world, because they have a closed capital account.
Вони це суворо контролюють. У них штучний обмінний курс, закритий рахунок руху капіталу, внутрішня криза, але вони заробили багато грошей, ставши світовою фабрикою. Вони домоглися цього двома способами.
Being the world's factory floor, they made it two ways, right?
З 2002 року вони стали світовою фабрикою, а потім почали красти інтелектуальну власність.
They've been the world's factory floor since 2002.
Вони крадуть інтелектуальну власність на суму 200-300 мільярдів доларів на рік і отримують прибуток.
And then they started stealing IP, and their IP, if you think about this, if you stole $200 to $300 billion worth of IP every year, and you make a return on it by employing it and using it and even making it potentially better.
У них є механізм викрадання інтелектуальної власності, а вони фабричні робітники. Якщо подумати про Китай як про компанію, то вони отримали чистий дохід. Якби ми з вами керували країною, то нам потрібно було б, щоб у країну надходило більше доларів, ніж виходило.
They've got a machine where they were factory workers and stealing IP.
Саме так. І вони взяли ці гроші і витратили їх на модернізацію армії.
Their capital investment has been make money while the sun is shining, make some hay while the sun is shining, and then modernize your military and force project so that you can achieve your potential goal of global primacy at all costs.
Тобто їхні капіталовкладення були спрямовані на те, щоб кувати залізо, поки гаряче, заготовляти сіно, поки світить сонце, а потім модернізувати свої збройні сили, щоб за всяку ціну досягти своєї потенційної мети – глобальної переваги.
And they're going to come up a day later, I'm sure, but it's going to be a potential kinetic situation if and when they take Taiwan.
Тому існує реальна загроза, що вони захоплять Тайвань, і я думаю, що це станеться.
And I think that's coming.
Former Vice President Mike Pence arrived in Taiwan Friday.
Колишній віцепрезидент Майк Пенс відвідує Тайвань, і він закликав президента Трампа надати острову необхідну підтримку для захисту від Китаю.
He called on President-elect Trump to give Taiwan the support it needs to defend itself from China.
But I am convinced that America will never abandon our allies across the Pacific, and I call on the new administration in Washington, D.C.
Я переконаний, що Америка ніколи не залишить наших союзників у Тихому океані, і я закликаю нову адміністрацію у Вашингтоні та волелюбні країни у всьому світі терміново відновити наші зобов'язання з надання Тайваню підтримки, необхідної йому для захисту своєї свободи.
and freedom-loving nations around the world to urgently renew our commitment for providing Taiwan with the support it needs to defend itself and its freedom.
Пенс виступив на заході, організованому приватним інститутом у Тайбеї.
Pence is speaking at an event held by a private language institute in Taipei. During his visit, the former vice president is expected to meet with Taiwan's president, Lai Ching-te.
До програми його візиту входить зустріч із президентом Тайваню Вільямом Лаєм. Його поїздка покликана показати Тайваню, що він може розраховувати на підтримку Вашингтона.
Pence's trip is meant to emphasize the firm U.S. support for Taiwan's sovereignty and democracy.
Вона також підкреслила важливість американо-тайванського партнерства для збереження миру і стабільності в Індо-Тихоокеанському регіоні.
The visit also highlighted the importance of the U.S.-Taiwan partnership in maintaining peace and stability in the Indo-Pacific. From Social media to the courtroom.
Із соцмереж до зали суду п'ятьох студентів університету штату Массачусетс звинувачують у змові з метою заманити чоловіка до свого кампусу через застосунок для знайомств.
Five Massachusetts college students appeared in court Thursday. They're accused of plotting to lure a man to their campus through a dating app. The teens allegedly accosted the victim as part of a Catch a Predator trend on TikTok.
Підлітки нібито напали на жертву, дотримуючись тренду у тіктоку «Злови хижака». Студенти університету Асумпшн постали перед судом за звинуваченням у викраденні людини.
The Assumption University students were arraigned on conspiracy and kidnapping charges. A sixth defendant was being arraigned separately in juvenile court.
Шостий обвинувачений постав перед судом у справах неповнолітніх. Одній із підозрюваних висунуто обвинувачення в залякуванні свідків, а іншому студенту висунули обвинувачення в нападі та завданні ударів небезпечним знаряддям.
One female suspect faces an additional witness intimidation charge, and a male student in the group has been charged with assault. One female suspect faces an additional witness intimidation charge, and a male student in the group has been charged with assault and battery with dangerous weapon.
22-річний потерпілий розповів, що 18-річна дівчина запросила його до себе через застосунок для знайомств Тіндер.
The 22-year-old victim said that an 18-year-old woman on the dating app Tinder invited him over.
Після того, як він прибув до кампусу, обвинувачені нібито почали називати його педофілом.
Then minutes after he arrived on campus, the defendants allegedly started calling him a pedophile.
Молодий чоловік розповів поліції, що за ним гналося щонайменше 25 осіб, перш ніж йому вдалося втекти.
The man told police that he was chased by at least 25 people before he managed to